З початком весни в Ніжині традиційно розпочинається місячник благоустрою. В цьому році він триватиме орієнтовно з сімнадцятого березня по сімнадцяте квітня. Незважаючи на військовий стан і всі негаразди, які з цим пов'язані, ми мусимо виконувати свою основну функцію – це благоустрій нашого міста, це забезпечення стійкості, життєдіяльності нашої громади. І будемо докладати всіх зусиль, щоб в цьому році разом підтримувати порядок на території міста Ніжина. Силами комунальних підприємств будуть проведені санітарне очищення, прибирання, благоустрій міста, озеленення. Також ми звертаємося до підприємств всіх форм власності, організацій, розпочати також весняне прибирання біля своїх закладів, біля своїх установ. Це є важливим з точки зору естетичного вигляду міста і, найголовніше, для підтримки комфортних умов для проживання, для здоров'я наших мешканців. Тому разом будемо працювати над тим, щоб наше місто стало ще чистішим, красивішим і більш охайним, більш затишним. Хочу також звернути увагу на погіршення якості повітря цими вихідними. У нас є системи моніторингу, які працюють в нашому місті, і ми маємо можливість контролювати це питання. Ми так розуміємо, що це пов'язано з початком сезону прибирання приватних присадибних ділянок, пожежах в екосистемах. Тому звертаємося до ніжинців не спалювати суху рослинність. Ми всі знаємо, що це заборонено. Звертаюся до ка пе у ка ге посилити роботу в напрямку вивезення сміття, стихійних сміттєзвалищ. Ми бачимо, що мешканці міста активізувалися в цьому напрямку, щоб не було скупчення сміття, щоб було менше забруднення, і разом будемо працювати над тим, щоб дотримувати екологічну ситуацію в нашому місті на достойному рівні.